Як обрати авто, як правильно підходити до купівлі або підбору автомобіля? Я перечислю всі моменти і нюанси, як правильно формувати ціну, на які моменти не треба звертати, на які важливо звертати увагу. Коли я займаюся підбором авто, я завжди запитую ціну. А як формується ціна? Є низ ринку, є верх ринку. Всі хочуть коротко купити дешево і найкращу комплектацію. Як правило, це люди, в яких обмежений бюджет, в них, наприклад, 10 тисяч там, чи 20, але він хоче авто купити, яке коштує 25, там, нову морду чи рестайлову. Виходить, такі автомобілі є. Ну, він дивиться на низ ринку. Він дивиться на той автомобіль, який він собі не може дозволити. І в цей момент краще спуститися, купити на рік-два або морду старішу, але купити стан автомобіля. Тому що друга помилка, яку роблять люди, коли купують автомобіль, вони купують марку, наприклад, або морду рестайлову чи там рік. Це неправильно. Треба купувати, я завжди всім кажу, стан автомобіля. Не марку, не рестайлову морду, не нову морду, а стан автомобіля. А що це означає? Це пробіг. Пробіг – це, відповідно, технічний стан, якість авто. А відповідно, це зменшує кількість поїздок на СТО. Ще раз вам пояснюю. Низ ринку і верх ринку. Низ ринку, верх ринку, середина ринку. Нормальні автомобілі, з мого досвіду, який я завжди купував, це якщо в Україні, вони стоять по верху ринку. Інколи ми знаходили автомобілі, от середина, і отут ми в цьому діапазоні, навіть посередині ринку, знаходили хороші автомобілі, які стояли в такому стані по вершину ринку. Ну це не завжди. Це треба бути компетентним, це треба розумітись в автомобілях, це треба вміти мати везіння і потрапити в це авто. От що ти шукаєш плюс-мінус такий автомобіль, в тебе такий бюджет вистрілює, швидко треба поїхати, оцінити і купити його. Це не завжди, далеко не завжди буває. Реально, як практика показує, хороші автомобілі, вони вище до вершини ринку, хоча й там не завжди стоять якісні автомобілі. А для цього, щоб оцінити, треба вам мати досвід або звернутися в СТО, де вам там перевірять до компетентних людей, ну або звернутися до автопідбірщиків. З автопідбірщиками якісними, неякісними буде окреме відео, то зовсім інша історія, в мене там ціла філософія щодо цього. Тому що зараз всі стали автопідбірщиками. Далі, ви формуєте бюджет, ви обираєте, самі ви шукаєте автомобіль чи ні. Як правильно шукається автомобіль?
У вас є бюджет, і ви дивитеся, що є в вашому регіоні на цей бюджет. І інколи, знаєте, бувало таке, що ми шукаємо одну марку, потім розуміємо, що ми не попадаємо в цей бюджет, і вона каже, ну давай ще щось подивимося, що в нас є. І ми вистрелює такий автомобіль, що ми навіть не задумувалися за нього, а він по факту кращий, ніж той, що ми з самого початку шукали. Тому що от є таке, ти заточений в якісь рамки, і тут є ж аналогічні там критерії, якийсь кросовер, а ти за це і забувся, тому що ти ж шукав, ціленаправленно шукав, і воно навіть вилетіло з голови. І такий думаєш, о, блін, нормальна тачка, я щось навіть не забув. А я навіть не звернув увагу, хоча я цим по факту займаюся. Знаєте, як оце в коня, який біжить, є оці шкіряні штуки, він біжить тільки в одному напрямку і інколи може не помічати, що машини повз проїжджають. Так і тут. Так от, бюджет сформулювали, подивилися, що у вас є в регіоні, шукаємо стан. Коли ви шукаєте не марку, а стан, у вас є більший шанс знайти якісне авто. Запам'ятайте це. Коли ви можете шукати от конкретну марку, конкретну морду, конкретну комплектацію, коли у вас є на це авто вершина ринку бюджет, і навіть ви маєте мати можливість заплатити поверху там тисячу-дві тисячі доларів. Ну, це залежно від цінової політики. Якщо там автомобіль 10-15, то штуку ви маєте покласти інколи зверху. Якщо автомобіль за двадцятку, то там інколи й від 2 до 3 доходить. Якщо ви хочете все тютілька в тютільку, от що в мене такі кнопочки, такий колір, такі були парктроніки, такі ці, а бампер такий, а не такий, а сидіння такі, а не такі, ви маєте мати гроші. Я вам розкажу один секрет. Хто насправді дає вершину ринку і навіть більше чим вершина ринку за автомобілі? Знаєте хто? Не люди, а перекупи. Я приїжджаю до одного знайомого, він каже, купив Ауді, ще одного перекупа, до речі, купив, не сам пригнав, з Америки пригнав, каже, вийшла вона мені, каже, на півторушку, ця машина в бюджеті була біля 15 тисяч, каже, на півтори дав дорожче по ринку, тому що взяв того-то, того-то. А той чувак, він бере машини цілі, він робить там сам їх, по двигунах чи по коробках він спеціалізується, і хороший майстер, його в місті знають. І він бере нормальні пробіги, але там з дефектом. Робить їх і продає. І люди знають, що це за людина, як він ремонтує. Сам перекуп, який би міг би по факту купити нижче ринку автівку, він бере на 1500, платить дорожче, тому що він знає, що в цієї людини це буде того варте. Тому що він знає, якщо він не заплатить вище цих 1500, то ця машина буде обслуговуватись в нього частіше. Це перекупи розуміють. А ви, люди, думаєте, що я зараз куплю дешево, обалденно і все. Тому що ви Дуже робите велику помилку, коли ви заходите на Авторія, дивитеся ціну і пробіг. Та ціна і пробіг, вона нереальна. Пробіги скручені, вони нереальні. Якщо ви подивитеся автомобілі там 5-го року і автомобілі 20-го року, що там будуть 200 тисяч. Були автомобілі, які в 6-му році я знайшов, був Сценіка, це мій топ, типа 126 тисяч. Це виключення. Не дивіться, що в інтернеті, тому що коли ви будете приїжджати, в мене такий досвід є. Ви подзвонили, приїхали, на фотках все ідеально, по словах все ідеально, приїжджаєш, це труп. Це низ ринку. Я вже навіть низ ринку, я отако пролистував і з середини починав дивитися. Все, це такі фактори, сформувати бюджет, правильно знайти людину, або якщо ви самі компетентні, самі шукати, шукайте в регіоні, якщо в регіоні не знаходите, розширюєте регіон, якщо не знаходите в Україні, приганяйте з Європи чи з Америки. Оце так правильно шукати авто, оце я так займаюся. І тоді ви маєте шанс вибрати якісніше авто. Все, поїхали.